Найдорожча прикраса, яку ви виробляли в прошлому місяці. 56 тисяч євро. Чоловік заплатив за крест з цепочки. Вау wow. прикраса, яку ви хотіли отримати самі. Я хотів би отримати не прикрасу. Я хотів би сина отримати. От це вот найголовніше для мене. Любу прикрасу я можу зробити. Мені прикраса не цікава. Ми ще пізніше поспілкуємося. Ніч без сну чи день без натхнення. Що гірше? Uh, день без натхнення. Прикраса це більше про емоцію чи про статус. То що создаємо ми, це про емоцію. Но некоторым людям это добавляет статус. Для кого вы створили прикрасу бескоштовно? Ну, если честно, я створил прикрасу бескоштовно тому человеку, которому я делал долго, и я ее просто подарил, потому что я не мог у человека взять деньги. А так бесплатно никому ничего не делали. Мы всегда создаем украшения, которые человек ему на нем очень нужны, он хочет и получить это украшение. И мы создаем для него прекрасные украшения, которые он всегда оплачивает.